Вітаю всіх вас. Ви на YouTube-каналі Телеграф U A. Мене звати Микита Міхальов. Поруч зі мною, як ви бачите, Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант. Мої вітання, Ігорю.
Вітаю.
Я хотів би розпочати з теми, яка напередодні викликала м, декілька хвиль е, срачів, як серед депутатів, так і серед експертів, військових, цивільних, абсолютно всіх. Я про там заяви окремих нардепів, в тому числі Яцика, а, Скороход, про те, що розпуск Т Ц К, про розпуск Т Ц К, та про те, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки потрібно розпустити. І це от таким буде рішення їхньої е, слідчої комісії. А далі, хто там, нардеп Камельчук перед цим казав, що треба буде ще й потім не тільки їх розформувати, а ну, ще й шукати винних за нелюдське ставлення до людей. Нардеп Костенко каже, ви що? Ну, професійний військовий каже, а хто буде набирати, а хто буде займатися та призовом отих громадян, які служать у лавах Збройних сил України? Срача, направду, дуже багато було. Спілкувався нещодавно з Євгеном Диким, військовим, та він, колишнім військовим, військовим експертом. Він взагалі вважає, що ті, хто кажуть про розпуск Т Ц К, свідомо або несвідомо працюють на Росію. Ну, своїми заявами, не розуміючи, що вони кажуть. Е, політичний аспект ситуації тут теж цікавить, і, мабуть, навіть політтехнологічний. У що може вилитись цей, мабуть, непотрібний для України під час війни срач?
Ну, це взагалі політична сама по собі історія, тому що, дивись, заяви роблять депутати, тобто політики, які не мають відношення, власне, до служби в Збройних силах України, які навіть не знають, що це таке, тобто в них навіть немає розуміння, яким чином відбувається на сьогоднішній день мобілізація, яким чином відбувається набір до армії, які беруть, безумовно, одну негативну складову діяльності, але давайте заради справедливості, окремих Т Ц К, тому що далеко не всі Т Ц К займаються оцим людоловством, да, там зупиняють людей на вулиці і там кудись їх потім відправляють. Багато хто працює в межах, ну, тих повноважень, які їм, власне, надані, і все це відбувається достатньо відкрито, публічно, через процедуру приходу, власне, до Т Ц К, оновлення, там, не оновлення документів, проходження В Л К і так далі. Тому я вбачаю в цьому якраз історію про те, що деякі народні депутати дуже хочуть на цій популістичній темі заробити собі якісь там додаткові політичні дивіденди. І У нас останнім часом багато говорять про підготовку до виборів, дехто це категорично <clears throat> відкидає, але, ну, мені здається, вже немає сенсу просто закривати очі на те, що відбувається, що такі питання, вони виключно передвиборчу складову несуть, тому що ці ж потім нардепи будуть, мабуть, це використовувати в якихось своїх там кампаніях і казати: бачите, ми вас захистили від свавілля територіальних центрів комплектації, ми зупинили цю нелюдську там якусь мобілізацію і так далі.
Угу.
При цьому, дійсно, з технічної точки зору, найпростіше питання, ну окей, ваша комісія скаже ці центри ліквідувати. Кажуть, що зібрати всіх тих, хто працює в цих центрах, відправити, власне, їх на фронт, це ледь не п'ятдесят тисяч чоловік, можна набрати кілька бригад, да, які там будуть воювати. Але якщо я не помиляюсь, після того, як в нас змінився головнокомандувач Збройних сил України і прийшов Сирський, в тому числі на рівні, ну як мінімум, окремих Т Ц К були проведені певні зміни. Тобто люди з фронту були переміщені, люди, як правило, після поранень, люди, які, на жаль, мають серйозні поранення, ну, наприклад, там ампутація, да, певних там частин тіла, вони були переведені на роботу в територіальні центри комплектації. До речі, деякі з них, повірте, вони самі цього робити не хотіли. Вони не сильно хотіли йти туди працювати, але їм дали наказ, і вони пішли його виконувати. Чому, до речі, вони не хотіли? Тому що, ну, вони знали, який образ був у Т Ц К деякою мірою сформований. Навіщо йому, там, бойовому офіцеру, людині, яка ходила в атаки і займалася абсолютно, ну, такими, знаєте, ну, правильними речами, ну, потім спілкуватися з громадянами і не завжди бачити якусь адекватну позицію. І цих людей туди переводили. То що ми тепер маємо? Цих людей будуть повертати назад на фронт? А на основі чого? На основі того, що хтось визнає, що є якісь певні там проблеми в діяльності територіальних центрів комплектації, так цього ніхто не відкидає. Про це навіть президент говорив під час свого звернення, що треба припинити оцю вуличну мобілізацію, да? Треба переходити до різних там механізмів, електронна черга, проходження В Л К, наприклад, не в Т Ц К, а там в лікарнях, створення якихось окремих ліній там для військовослужбовців, для тих, хто тільки там мобілізується, чи хто просто приходить там за бронюванням. Тобто проблема є, але цю проблему не можна, скажімо так, вирішувати, відрубаючи просто голову. І дійсно, з точки зору національної безпеки виникає просте питання. А хто в період оцього безвладдя, давайте це так назвемо, в цій сфері буде виконувати власне функції територіальних центрів комплектації? Центри рекрутингу, ну це прекрасно звучить, ну так просто переформатуйте Т Ц К в ті, в ті центри. Ну поступово, відразу це не вийде просто зробити, тому що все одно та, у Т Ц К головне ж завдання ще на, це навіть не мобілізація, це взагалі облік всіх тих, хто є в країні і хто е, ну, має відношення там до служби в Збройних силах України в тому чи іншому, скажімо, форматі. Так що я от в таких заявах бачу якраз чисту політику, оцей дійсно політичний срач, він привертає увагу, Деякі, ну, прізвища деяких нардепів починають активно, значить, згадуватися в засобах масової інформації. В них зростає кількість підписників, кількість там переглядів якихось заяв, які вони роблять. Але в результаті ми будемо мати дійсно дуже велику проблему, тому що некомпетентні люди займаються питаннями навіть з точки зору чисто парламентського контролю, в яких вони не те, що не розбираються, в яких вони не хочуть просто розібратися. Бо вони беруть якісь там окремі моменти і починають їх максимально якби розкручувати, не бачачи всієї системи. Тому тут, мені здається, треба, ну як, зупинитися вже не вийде, комісія, мабуть, допрацює, і вона дійсно винесе якийсь там свій вердикт, але до цього вердикту треба дуже спокійно ставитися і все ж таки залучати більш професійних людей, які цими питаннями будуть займатися. Тобто реформа потрібна, ніхто цього не відкидає. Деякі серйозні зміни потрібні, знов-таки, ніхто цього не відкидає. Покарання винних, перевищення службових там обов'язків, в корупції, ми ж бачимо ці історії, воно обов'язково потрібно, але це не означає, що ну, вся система, вона повинна бути ліквідована. Ми про це можемо подумати після завершення війни, як все це модернізувати, як все це змінити, і не забувати про одну просту річ, що ті ж самі територіальні центри комплектації – це вже результат певної реформи, бо в нас раніше були військкомати. Зараз система помінялася, ну, вона стала кращою, це однозначно. Ну, наскільки вона там стала однозна... кращою, тут, ну, звичайно, ми висновки потім будемо робити, але зміни краще запроваджувати все ж тоді, тоді, коли в нас не буде, власне, активної фази бойових дій.
Ще одне питання, яке, ну, мабуть, вважають перезрівшим, і деякі нардепи в тому числі. От нещодавно, та буквально напередодні та нашої розмови в Київпост прочитав, теж у них там є стаття про президента Зеленського і непідписання от закону про зміни в податкову систему, податковий кодекс по підвищенню податків. Мовляв, він цього не робить, а у нас виходить у бюджету дірки. І як це ж так, чому він тягне, зволікає? Справедливості заради, я там от напередодні з економістом Олегом Устенко і колишнім радником президента з економічних питань теж про це говорив, так він каже, що ну, а, а воно не впливає, ну, не підписання, а не впливає, тому що зараз е, уже ми в настільки близько до кінця фінансового року, що нам потрібно, ну, не стільки от оцих додаткових податків, скільки економити на тому, що у нас вже є. І, мабуть, саме тому Мінсоц той самий не витрачає тридцять мільярдів, які у нього були закладені, тому що вони підуть потім на залатування тих дірок, інші міністерства і так далі, і тому подібне. Тобто це історія про перспективу, але тим не менш, здається, вже тридцятий день, ну, практично місяць, як у президента він на столі лежить, і Зеленський його не підписує. З політичної точки зору, чому? Чого чекає? Кращого, там, я не знаю, дня, ситуації, моменту?
Ну, це насправді, ну, така глобальна проблема, тому що, на жаль, на жаль, глава держави достатньо регулярно порушує терміни от підписання цих законопроєктів. Це було і, до речі, до війни, це було і під час війни.
І, ну, це така неправильна насправді ситуація. Чому? Тому що тут же ж повинен включатися тоді механізм, власне, Верховної Ради. Спікер повинен тоді підписувати ці речі, але спікер цього не робить, тому що він не хоче вступати, мабуть, в якийсь там конфлікт з президентом.
Угу.
І е, воно створює дійсно, ну, певну таку проблему затягування, тому що всі органи починають чекати або орієнтуватися на підписання чи не підписання, і вони, ну, ну це я не скажу, що паралізує їхню роботу, але, ну, обмежує деякою мірою, мірою їхню роботу і там ефективність прийняття рішень. Я не виключаю, що конкретно цей законопроект президент чому зараз не підписує, він дійсно чекає більш слушного моменту, коли, можливо, трошки, знаєте, ота хвиля невдоволення підвищенням податків, цих розмов, вона трошки спаде, або буде якась інша тема, яка дуже сильно відволіче, скажімо так, увагу суспільства від конкретно цієї проблеми, і тоді президент по-тихому цей закон підпише, і він, власне, там вступить в дію. Тому я, я не, не шукав би тут якихось дуже таких, ну, великих підводних каменів, скоріш за все, безальтернативно закон будуть підписувати, тому що якщо президент виступає проти чогось, він, як правило, про це говорить відразу. Тобто це подається, да, там пару днів на підготовку, заяви, що я це не підпишу або я поверну з якимись зауваженнями.
Угу.
Оскільки цього не відбулося, скоріш за все, мова, мова йде просто про те, що будуть тягнути до кінця, а десь під кінець року не так вже довго залишилося чекати, закон, власне, буде підписаний. Хоча з точки зору, власне, прийняття рішень, це не, не дуже правильна історія, вона повинна по-іншому відбуватися, але це оскільки не перший раз, то я думаю, що навіть в Кабміні до цього всі, власне, звикли і орієнтуються на те, що це затягується там на, не на тижні, а затягується іноді на місяці.
Тут є одна така ініціатива від народних депутатів, яка викликає багато питань і має мало відповідей. Депутати пропонують ввести податок на додану вартість на послуги з поховання та постачання ритуальних товарів державними та комунальними службами, а також скасувати спрощену систему оподаткування для надавачів ритуальних послуг. І логічно, що пішло далі? Далі пішов у соціальних мережах інший срач. Уже з боку громадян звичайних, які кажуть, то ви, ви типу на живих, е, тут уже не знаєте, де зідрати шкіру та останню копійку, то ви тепер на мертвих хочете наживатись. Е, ну, ото таке.
Ні, ну так це ж те ж саме, що там з дровами, да? <laughs> Чи ще якимись іншими ініціативами.
Так.
Я розумію, що одне з завдань взагалі, в тому числі Верховної Ради і Кабінету міністрів, але вони, ну, в зв'язці повинні тут діяти, ну, це шукати якісь нові надходження, шляхи надходження до державного бюджету. Це логічно, тобто це їхня робота, особливо там профільні комітети, особливо на фоні дійсно там нестачі цих коштів, війни і так далі. Але от коли з'являються подібні ініціативи, в мене виникає Одне таке дуже стійке враження, що це робиться спеціально для того, щоб вкинути якусь кричущу тему, всі звернуть на неї увагу, а при цьому тишком-нишком будуть підвищені там на податки або якісь інші там збори в якійсь іншій сфері, яка менш чутлива, менш сенситивна, да, з точки зору сприйняття суспільством, але при цьому вона має точно такий же ефект, як, власне, і е, там підняття оцих зборів в контексті там ритуальних послуг. Але вона, але вона менш клікабельна, і, відповідно, всі відволічуть увагу на цю історію. От, знову таки, от як з дровами. Кинули ж тезу, кинули тезу, її розкрутили, потім пішли спростування, але от на фоні цього з'явилися якісь там інші законопроекти, які були проведені.
Угу.
Тому це така політтехнологічна деякою мірою історія, хоча я би не виключав ще і дурної ініціативи окремих народних обранців, які от просто чи лобіюють чиїсь інтереси, бо я бачив, до речі, і чув таку версію, що там боротьба йде різних контор, і вони от через депутатів в тому числі намагаються таким чином там боротися за місце, скажімо, на ринку, що дехто собі це може дозволити, дехто не може собі дозволити, відповідно, він з ринку буде витиснений, да, і по факту там вийде якась монополія, да, за великим рахунком. Або це просто от депутатам вже треба продукувати якусь певну кількість законопроєктів, от вони шукають, де що можна знайти, і такі тези, ну, такі законопроекти продукують. Хоча все ж таки, скоріш за все, тут мова саме про певне відволікання уваги, про те, що всі про це поговорили, потім вони знову там десь здадуть назад, але паралельно при цьому в інших сферах збори будуть підняті і будуть більше сплачувати, там, не знаю, мита, податків, ну, в залежності від того, про що там мова буде йти.
Далі хочу поговорити про, ну, <laughs> як це, традиційну, мабуть, неприємну, цікаву тему для кожного українця – корупцію і корупціонерів. А гостем нашої сьогоднішньої програми став Ігор Верига. <laughs> Отак от я почну. Це чиновник з Полтави. Він задекларував два мільярди шістсот мільйонів гривень готівки. Звільнився з казначейської служби за угодою сторін після того, як його статки стали всім відомі. А, відповідальність, точніше, відповідальна от за антикорупційний контроль особа порушення його декларації не знайшла. Ну, є і є. Ну, у, у якого українця немає два мільярди шістсот мільйонів гривень готівки. Його дружина також працює у Полтавській міськраді. Родина загалом ось такі статки задекларувала, маючи загальний місячний дохід близько п'ятдесят тисяч гривень. Питання, хто тут лох?
А, ну, в першу чергу, суспільство, тому що, ну, воно так от виглядає, да? А, а по-друге, ну, в мене знов безліч питань просто до органів, які повинні здійснювати моніторинг життя, в тому числі там, ну, посадовців, високопосадовців, і, в принципі, вони цією історією повинні були зацікавитися ще набагато раніше. Тобто тоді, як тільки-тільки у цієї людини почали там ці статки там з'являтися. Тут в цій історії найбільше шокуючим є теза про звільнення за згодою сторін. Тобто виходить дійсно так, що людина спокійно пішла, без жодних якихось претензій, хоча згідно закону, в тому числі там і про державну службу, і деяких інших законів, ну тут же ж очевидний конфлікт інтересів.
Угу.
Тобто очевидно, що його, скажімо так, рівень життя не відповідає тим грошам, які він заробляє. Це, ну, точно як мінімум підстава для розслідування з точки зору якоїсь там корупційної чи іншої приналежності. І, ну, звичайно, що ця справа зараз, скоріш за все, якось почне там розвиватися, але дивіться, чому це так сталося? Тому що вона просто стала публічною. Якби про це ніхто отак от не заявив, журналісти про це не написали, я думаю, що ця людина з двома з чим-то там мільярдами гривень готівкою спокійно жила б собі далі і не мала би ніяких проблем. Да? Могла піти відразу на пенсію і сидіти на цій пенсії разом з дітьми, онуками і, і, і багатьма іншими там родичами. Так що це комплексна проблема, ми ж не перший раз таке бачимо. І отут просте питання виникає, чому саме під час війни оці перевірки, наприклад, регулярно не проводяться і таких людей не, ну, не намагаються якимось чином там привернути до відповідальності. Ну, мабуть, через те, що ці люди е, непогано вміють, в тому числі, домовлятися з окремими представниками правоохоронних органів. Ну, як історія з МСЕКом, да? Всі ж прекрасно розуміють, що роками займатися такими речами ну, просто неможливо повністю приховано.
Угу.
Тобто явно ж там була якась співпраця з окремими представниками, можливо, правоохоронних органів. Але от виключно розслідування йдуть проти цих людей, а якісь там їхні зв'язки, як вони уникали перевірок, покарань і так далі, ну, все це виноситься, скажімо, за дужки. А це неправильна позиція, тому що треба дивитися і з того боку. От, тобто, грубо кажучи, людина, яка там в цьому конкретно там районі, області і так далі, відповідає за моніторинг взагалі от стану життя, рівня життя там посадовців, ну, ця людина теж повинна понести певну відповідальність, тому що виходить, що в неї під носом кричущі факти, які, ну, явно порушують там діюче законодавство, але жодних дій його власне антикорупційна чи якась там правоохоронна структура з цього приводу не здійснила.
До речі, про МСЕК. Зі свіженького, та продовжуємо наш, нашу вікторину. Д Б Р каже про чиновницю Львівської обласної МСЕК, яка приховала мільйонні статки. Ну от, на відміну від полтавського колеги, вона приховала. В декларації за минулий рік вона не вказала, що катається на бі ем ве ікс п'ять двадцять третього року. Отак, завтикала якось. І Мерседес у неї джі ел і є теж двадцять третього року. Отак от, який на родичів оформлений, от, там, свекруха по-любому купила. Загальна вартість цих автівок майже шість мільйонів гривень. Ну от, не задекларувала. Я так розумію, у нас зараз просто буде найближчі місяці просто тривати парад ось цих викриттів з боку Д Б Р, тому що Д Б Р зараз кожного мсекаря буде перевіряти.
Ну, тому що, да, є ну, якби сигнал, да, є історія прецедентна, і вони тепер будуть рити землю, шукати, перевіряти і дивитися. Але, ну, слухайте, знов-таки, це ж історія про відповідальність, чому вони це не робили раніше?
Угу.
Чому цими питаннями не займалося, наприклад, там НАЗК, ну, я маю на увазі по їхньому напрямку, да, тому що от у НАЗК взагалі головна функція – це якраз моніторинг. А вже за результатами цього моніторингу справи можуть передаватися, наприклад, там, в Д Б Р, да, якщо мова йде про певних якихось там чиновників, політичних діячів і так далі. От ми, на жаль, маємо, ну це парадокс, маємо антикорупційну архітектуру в країні, але зв'язки між елементами цієї архітектури, вони дуже слаб, слабкі, або їх взагалі немає. Тобто вони якби кожна окремо діє в своїй якійсь там сфері, і оцієї комунікації немає. І це от велика проблема, і я сподіваюся, що такі питання якраз, до речі, цю проблему тоді повинні, ну, хоч якось зрушити з мертвого цього місця і почати якось вирішувати. Бо вони повинні між собою спілкуватися, один одному передавати, власне, ці матеріали і робити розслідування не постфактум, а у відповідності там до поточного моменту.
Наостанок про закордонщину і вкиди з закордонщини. Тут купа, значить, заяв стосовно того, що у, у нас через чотири місяці закінчиться війна. Уже не за добу після приходу Трампа. У нас двадцятого січня скасують військовий стан, введуть режим припинення вогню, от, і взагалі заживемо знову, як жили раніше. Далі, у нас вибори будуть у двадцять п'ятому році. І це все вкиди тільки за останній тиждень. І ці всі вкиди, вони там у Financial Times, у The Economist, у Washington Post. Серйозні люди про це кажуть. Блін, да, прем'єр Туск польський казав про те, що за чотири місяці все закінчиться. Це що таке? Ну, ми чогось не знаємо?
Да ні, ну це просто спрощений погляд наших партнерів взагалі на ситуацію в країні. Ну, за їхньою логікою, от якщо війна закінчилася, в нас типу суперсистема виборча, все якби там підготовлено, і ми швиденько за три місяці проводимо ці вибори.
Угу.
Е, тому вони, вони дуже так от через рожеві окуляри дивляться на цю ситуацію. Але це підтверджує, ну, як мінімум, дві ключові тези, що дійсно Трамп буде робити все для того, щоб гаряча фаза війни закінчилася. І зрозуміло, що це автоматично потягне необхідність відміни правового режиму воєнного стану, ну і, власне, потім виборів в Україні. Я думаю, що в двадцять п'ятому році ми з великою ймовірністю вибори будемо мати. Єдине, що я не сильно вірю в весну і не сильно вірю навіть в літо. А от осінь – це більш-менш реальний такий термін, враховуючи всі ті обставини, які є на сьогоднішній день в країні, і необхідність, ну, витратити якусь певну кількість місяців на підготовку до цих виборів. Тому що, ну, просто так, от знаєте, почати на основі того, що ми маємо зараз, ну, це мати великі проблеми і мати взагалі сумніви в легітимності таких виборів, коли в тебе шість з половиною мільйонів громадян країни за кордоном, невідомо, скільки з них повернеться і скільки з них зможе проголосувати, ну це вже, в принципі, підважує ефективність цих виборів. Ну і крім того, дивіться, все ж таки ці західні видання, вони ж роблять ще висновки, дивлячись на нашу внутрішню ситуацію.
Угу.
А на сьогоднішній день ні для кого не є таємницею, що переважна більшість політичних партій, як мінімум, як мінімум, почали моніторинг своїх там регіональних осередків, вони почали більш активно намагатися якось комунікувати з громадянами, да от банально навіть з'явилася знову партійна преса, якої майже три роки не було, от вона останній місяць в регіони її завозять від різних політичних сил, розносять там по квартирам, будинкам і так далі. Тобто вони теж, ну, розуміють, що треба на всякий випадок бути готовими, і, відповідно, вони цю роботу починають там проводити. А західні медіа це ж бачать, вони на це реагують, ну, вони просто роблять дуже спрощені висновки, але напрям, напрям, в принципі, очевидний, що завершення війни автоматично означає підготовку і проведення до виборів. Тому вони у цьому парадигмі ці матеріали і готують.
Спасибі за ці роз'яснення. Це направду є важливим. Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, був гостем моєї віртуальної студії та у вікнах, так би мовити. А зараз будемо прощатись, друзі. Бережіть себе, донатьте на Збройні Сили України і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Я Микита Міхальов, па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.